Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я покажу маленький такий риночок знайшов. І подивимося, по скільки ціни. Вже є ожина лісова. Скільки літрова?
45.
45 гривень. Молоко 40 полторашка. А яйця скільки ваші? 45. 45. І ожина скільки?
Тоже 45.
45. І лохина 100 гривень. А морковка така? Морква? 40. І кабачок?
А, ні, морква 35.
Ага, а кабачок?
15.
15.
Чорнички.
І літра чорниці теж 100 гривень. Попав на білоросу, оце така, а така Baltic Rose. Вона трохи, бачите, така, ну, смачна, що одна, що друга. Дуже смачна. І скільки ви хочете?
За 3 кілограми по 20 гривень.
По 20 гривень. Чесничок десятка такий. А ревень?
50 гривень за воба.
За воба 50 гривень. І на закрутку такі у вас кущики скільки? Набирать на 10 гривень, так? Ясно. І є такі лисички по 90 гривень літрова баночка. Свіженькі.
Так, свіжі, добре.
Мені казали, що і я прочитував, що вони не червіють, вони мають спеціально такі цей, що люди сушать, їстять їх і допомагає на здоров'я, та.
Так, всякі, То правда, то правда, так.
Мене прошлий рік побачили такі і казали заказати на скільки там кілограм. Ну, не кожен раз вони є, звичайно. Такий букет по 100 гривень гарні, бачите. Дуже красиві. І домашня по 50. А така 90? 90 лисички. Такі квітики по 50. Такі кали, каже, по 50.
Були білі, були всякі.
А це?
Кріп, як?
По скільки?
15 гривень.
Пучочок.
Так.
Добре. І посадили таку редиску 30 гривень, а зелень?
Зелень 15 гривень.
15 гривень.
І 15 гривень кріп.
Кріп 15. Суниця 180, її немає.
А та жимолость 120.
Жимолодь 120 літр. Молоко по 40 півторашка. Сир скільки?
Кілограм 100.
100 кілограм.
Мене не фотографуйте.
Ні, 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 Мелоді така, по скільки ви говорили?
25.
25. А такі?
Тоже таке.
Теж 25. Кажуть, Мелоді, ну гарна. Цього року вродила картопля непогано. Сам копав, провіряв.
Всім добрий день. От такі от дівчата роблять вусики, кому потрібно. Це у нас сорт Амі. От такі от вони вже великі, гарні.
100 гривень. Кажуть, дати попробувати, зараз попробуємо.
Бджоли медом годує, цукру не дає, тільки лишає мід, ми багато має.
Суперові. Молоко по 40 і сир 100.
Ні. Сир 65.
Ясно. І мед я взяв, мед непоганий. Внуки з'їдять. 10 гривень казали. А кабачок?
15 кілограм.
Картопля.
25.
А малина?
50.
А лілії такі?
То не мої.
А скільки? Не знаєте?
Ще я йду зняти, я ще куплю, а я йду сама
По 80 лілія. Ожина лісова 40 кажуть. А малина домашня?
60 домашніх.
60. І зелень цибульки 10.
10.
Таку маленьку посіяли. І беруть.
Фасольку по 35.
А спаражівка?
Ви знімаєте на двоє.
Такий біп 60 кажуть. Літрова баночка. Чорниця по 90 літрова баночка, а тут по 100 гривень така коробочка. І такий риночок. Всім здоров'я. Україні перемоги. До побачення.